На черговому засіданні виконавчого комітету було розглянуто інформацію про стан виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку міста Борисполя на 2015-2019 роки за перше півріччя 2015 року. Інформацію надала виконувач обов'язків начальника відділу економічної та інвестиційної політики Марія Гром.
Загальна сума надходжень податків, зборів, обов'язкових платежів до бюджетів усіх рівнів склала 251,2 мільйони гривень. Так, це трохи більше нас становить 103,5% порівняно із півріччям минулого року. До міського бюджету надійшло у нас 177,7 мільйонів гривень. Так, він у нас перевиконаний на 116,9% порівняно із порівняно до запланованого. Реверсна дотація в цьому році вона так називається, склала 16,8 мільйонів гривень. У минулому році це було вилучення до державного бюджету 34,4 мільйонів гривень. До вашої уваги основні доходи міського бюджету. Податкові надходження склали майже 100 мільйонів. Так, це на 24% більше порівняно із минулим роком півріччям. В тому числі податок на доходи фізичних осіб. Тут показано менше, ніж у минулому році, але це пов'язано з тим, що зараз до міського бюджету надходить 60% від цього податку, а в минулому році було 75% від тої загальної суми, яку сплачували підприємства. Плата за землю у нас також, ви бачите, збільшилася. Надходження коштів до бюджету розвитку менше також пов'язано з тим, що раніше єдиний податок і податок на нерухоме майно, він включався до загального фонду, зараз він спеціально.
Да. Зараз засідання виконкому. Засідання виконкому. Давайте трошки пізніше.
Так, і субвенції у нас склали майже в два рази більше, ніж у минулому році. Видатки міського бюджету склали 143,8 мільйонів гривень. Із них на освіту пішло 46,6 мільйонів, соціальні видатки склали 38, житлово-комунальне господарство 5,8, культура 5,3, спорт 3,6, так, реверсна дотація, я вже про неї казала вам. Інвестиційна діяльність. Капітальні інвестиції склали біля 200 мільйонів гривень, це майже в два рази менше порівняно із першим півріччям минулого року.
Введено в експлуатацію такі об'єкти. Склад металу по вулиці Запорізька, 26, вартістю 108 тисяч гривень. Здійснено переоснащення існуючого приміщення по вулиці Броварська вартістю 171,4 тисячі гривень. Магазин встановлено зблокований з автозупинкою, так, підприємець Кришталь, вартість 48,5 тисячі гривень. Введено в експлуатацію також 72-квартирний житловий будинок вартістю 16,8 мільйонів гривень, площею 4,5 майже тисячі квадратних метрів по вулиці Дзержинського. Індивідуальне житлове будівництво площею 6,2 тисячі квадратних метрів. Відкрито 5 об'єктів торгівлі та сфери послуг. На стадії впровадження знаходяться об'єкти міської інфраструктури. Це будівництво каналізаційних очисних споруд, патологоанатомічне відділення, благоустрій Комсомольського озера. За інформацією забудовників, до кінця 2015 року планується введення таких об'єктів в експлуатацію. У промисловості це виробнича база по виготовленню металопластикових конструкцій та виробів з дерева по вулиці Завокзальній, приблизно 30 робочих місць планується створити.
Добрий день.
Потім виробничо-складський комплекс по вулиці Індустріальна, перша черга, товариство «Пульсар», також 30 робочих місць. Реконструкція існуючого корпусу під виробництво лікарських форм «Фармекс Груп» вартістю 4,1 мільйонів гривень, 49 робочих місць.
Мгм.
У житловому будівництві це будівництво багатоповерхового житлового будинку по вулиці Банківська, 32. У торгівлі це реконструкція кафе «Дорожнє» під фірмовий магазин «Рошен». Так, і СТО з магазином та адмінприміщеннями по вулиці Київський шлях, 2Г.
Мгм.
Іноземні інвестиції з початку внесення у нас в місті за підсумками півріччя становлять 91,8 мільйонів доларів США.
У нас саме перше, яке задали питання, це стосовно перенести земельну ділянку. Розумно говорити, не можемо виділити.
Так, на початок року у нас їх було 151,2 мільйонів доларів США.
Ну, ми земельну ділянку можемо виділити, тут просто мова йде не по телефону розмова. У нас проблема аеропорта і є така промислова зона.
Зменшення пов'язано із підвищенням курсу іноземної валюти.
Тобто, чи можемо ми пробити такий гідратичний апарат, щоб дали можливість розмістити такий завод біля аеропорта?
Можна побачити на діаграмці питому вагу міста Бориспіль у загальнообласному обсязі Київської області іноземних інвестицій.
Тому що там у нас очисні споруди, і там можна було би і розмістити такий завод. То в цьому питання.
Бачимо, що місто Бориспіль вона займає четверте місце, так, після перше місце це Броварський район 31,7%, потім місто Бровари, третє місце Києво-Святошинський район, четверте місто Бориспіль.
Звичайно, звичайно. Ні, так це дивлячись, який завод, то завод є різні заводи, то характеристика спецділянки це далі бізнес.
Основними промисловими підприємствами міста вироблено продукції на суму майже
Земельні ділянки аналогічно можна сказати.
1 мільярд гривень, так, що становить 134,7% порівняно з півріччям минулого року.
Як це зробити? На яку адресу? Скинути?
Так, реалізовано промислової продукції менше на суму 979,7 мільйонів гривень.
Я ж кажу, все, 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 все скинете.
Тут, якщо дивитися в натуральних показниках, також ви можете побачити по видам продукції, які у нас виробляються в місті, і скільки яких видів продукції більше чи менше було виготовлено.
Да. Добре, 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 домовились.
У місті у нас працює 6355 суб'єктів підприємницької діяльності. Діють координаційна рада, рада підприємців, галузева рада підприємців з питань промисловості та будівництва, рада підприємців-перукарів. Ну і також можна побачити, що у нас 16 суб'єктам підприємської діяльності було передано в оренду приміщень комунальної власності площею 1,8 майже тисяч квадратних метрів. Так, власністю 48,5 квадратних метрів. Укладено 19 договорів оренди земельних ділянок і 61 суб'єкт підприємницької діяльності у нас брав участь у тендерах, з них 26 стали переможцями. По цінам можна побачити, що майже на всі основні продукти харчування відбулося здорожчання цін. Так, по деяким майже у два рази, так як, наприклад, борошно, олія рафінована у нас на 75% збільшилася. У місті створено 235 робочих місць. Так, бачимо, що йде тенденція до зменшення. Але, можливо, в майбутньому буде ситуація краща. Рівень безробіття 2,1% на рівні першого півріччя 2013 року був. Так, 1129 безробітних. У громадських роботах взяли участь 44 особи і актуальними на кінець червня, за інформацією служби зайнятості, було 225 вакансій. Житлово-комунальне господарство. У теплопостачанні у нас виконано робіт на суму 444 тисячі гривень. Бачимо основні з них, які роботи. Це заміна 228 метрів теплових мереж, поточний ремонт на 6 котельнях та на 3 бойлерних, технічне переоснащення пальникових пристроїв на котлі, так і так далі. У водопостачанні та водовідведенні бачимо також суму.
Якби.
Основні роботи – це
То йдемо на рівні минулого року.
проведено закільцювання водопроводу по вулиці Польова Гоголя, введено в експлуатацію каналізаційну насосну станцію по вулиці Комуністична, 42.
Добре, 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 спасибо, спасибо.
У ремонт житлового фонду всього виконано капітальних ремонтів на суму 938,1 тисяча гривень, поточних на суму 3 мільйони гривень. По комунальних підприємствах ЖЕК-1 ЖРЕО розписано основні об'єкти.
Що
Освітлено у нас 11 вулиць міста на суму 1,1 мільйон гривень півріччя.
Що коли складно Ну, нахуй там же ж 30 сторінок.
По дорогам використано 7,4 мільйонів гривень, в тому числі на капітальний ремонт 5,4 вулиць Старовокзальна, Остапа Вишні, Челюскінців, Дубочанська, провулок Щорса.
Конечно. Ну, табличку там, табличку зроблю.
Поточний ремонт на суму 1,8 мільйонів гривень 39 вулиць міста.
І земельна ділянка. По земельним ділянкам в межах міста Борисполя, те все, що воно І скільки сміття у нас?
Поточний ремонт тротуарів, бачите, Котовського, Головатого, Франка на суму майже 180 мільйонів гривень.
Скільки є, скільки прибрано.
На заходи благоустрою та підтримання міста в належному санітарному стані використано 11 мільйонів гривень. Для порівняння на перше півріччя 2014 року 3 мільйони 800 тисяч гривень. По соціальному забезпеченню за перше півріччя 2015 року виплачено 21 мільйон 300 тисяч гривень всіх видів допомог та субсидій. На перше півріччя 2014 року було виплачено 23 мільйони 700 тисяч гривень. На утримання та розвиток освітньої галузі міста використано 46 мільйонів 600 тисяч гривень. У першому півріччі 2014 року використано 42 мільйони 200 тисяч гривень. На харчування вихованців садочків та учнів шкіл з міського бюджету виділено 2 мільйони 926 тисяч 600 гривень. По культурній галузі на утримання закладів культури використано 5 мільйонів 300 тисяч гривень. На перше півріччя 2014 року було використано 4 мільйони 500 тисяч гривень. На спортивну галузь використано 3 мільйони 600 тисяч гривень. Першого півріччя 2014 року 2 мільйони 600 тисяч гривень. Питання, над якими нині працює міська влада, це будівництво садочку з басейном по вулиці Горького на 120 місць. Вартість сягає 42 мільйонів гривень. Будівництво школи по вулиці Робоча на 825 місць. Вартість 120 мільйонів гривень. Перемовини з інвесторами щодо будівництва сміттєпереробного заводу. Завершення будівництва патологоанатомічного корпусу вартістю 17 мільйонів гривень. Юлія Марценюк, Володимир Гросул, Максим Хлопотов. Новини, телеканал Бориспіль.